Всім привіт! Ви на каналі Vytrebenky, і сьогодні у нас дуже актуальна і емоційна тема. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Слово «біженець» одне з тих, яке кожен розуміє по-своєму. Для когось це людина, яка втекла з війни, для когось це бідність, скромність, вдячність і повна відмова від претензій. Для когось це людина, що забирає ресурси, для когось це чужинець і загроза. Але у нашій сучасності поняття біженець зовсім інше. Це юридичний статус передовсім, а не стиль життя і не рівень доходу. У сьогоднішньому відео ми розберемо десятки стереотипів про українських біженців у Словаччині, чому одні атакують інших у соцмережах, і розберемо, чому фраза «багаті теж плачуть» не просто фраза, а реальність українців, які втекли від війни. Термін «біженець» у науці і в житті зовсім різні. Юридичне визначення досить чітке – це людина, що тікає від війни, від переслідувань. Жодних згадок про бідність, багатство, вигляд, поведінку, вдячність чи скромність там немає. Але в реальному житті слово «біженець» обросло колосальною кількістю різних очікувань різних людей і у словаків, і у самих українців. Такий соціальний феномен, статус, який суспільство одягає на людину, накладаючи певні правила, яких ніхто не формулював, але всі чогось вимагають. Образ біженців у словацькому суспільстві. Біженець має бути бідним. Це перший такий постулат. І дійсно фіксувався шок у словаків, які обговорювали, на яких супернових авто з українськими номерами вони бачили біженців. І звідси виходить таке нерозуміння. Як це так їхати на дорогому БМВ і потребувати водночас якоїсь допомоги чи захисту? Пояснення тут дуже просте. Коли бачиш страждання в медіа, очікуєш, що кожен біженець буде виглядати як герой з новин. Другий стереотип, що біженець має бути дуже тихим та скромним. Не висловлювати претензій, не говорити про труднощі, не порівнювати країни, бути постійно вдячним. Ще такий стереотип, що біженець має жити гірше, ніж місцеві. Така собі соціальна заздрість. Я працюю 20 років, а вони тільки приїхали. Як вони можуть обіймати якусь вищу посаду? І тут проглядається парадокс. Навіть якщо біженець живе на свої гроші, все одно виникає недовіра.
Стереотипи самих українців щодо біженців також вражають.
Такий стереотип номер один, що біженець має бути скромним. Не можна брати занадто багато гуманітарки. Але ніхто не каже, скільки це багато чи скільки це мало. Я особисто бачила центри допомоги, де біженцям вручали такий пакетик І саме в цей пакетик біженець мав збирати певні продукти, які потім по балах підраховували. Тобто не більше цього пакетику. Чи це є міра? Люди подеколи міряють біженців чужими очима. Ти взяв багато, тому що для мене саме це багато. Цей рівень є багато. Ще один такий стереотип – це те, що біженець не може запитувати, де йому щось купити, до чого він звик. Це така тотальна заборона в соцмережах питати, а де ж це можна придбати? Яблука, гречка, шоколад, де купити? Такий, як йому колись смакував. Реакція. Ти не можеш про це питати. Навіщо питати тут? Тут нема таких продуктів, нема такого, як там. Їдь, повертайся назад, якщо хочеш це придбати. Або інша реакція. Іди працюй. Абсурд. Людина, яка втекла від війни, не може запитати навіть про якісь побутові дрібниці. Людина хоче яблук, а їй пояснюють, чому це неправильно, чому треба груші, чому це взагалі не питання. Ще один такий стереотип – це українці самі створюють токсичну атмосферу. Один негативний коментар, він запускає таку ланцюгову реакцію. В результаті люди ззовні бачать не дружню спільноту, а вічні суперечки, агресію і взаємні приниження. То стереотипи про українців в Словаччині часто народжуються не з якихось великих подій, а з якихось дрібних щоденних взаємодій у чатах, у коментарях. Іншим стереотипом, який також курсує в соцмережах, це те, що біженець не може відпочивати. Під кожним постом, де хтось запитує, як кудись долетіти літаком, як потрапити там до Туреччини чи ще кудись, обов'язково буде фраза: «А, зібрався на море, відпочити, а гроші звідки?» Ну і, звичайно, сипляться ядовиті коментарі. Сиди дома, працюй, ти біженець, тобі дали прихисток, ти не маєш права нікуди їхати, відпочивати, працювати, працювати і ще раз працювати. Коротше, сиди там, де отримав прихисток. Інший такий стереотип, що біженець не має права мати стандартів у харчуванні та одягу. Якщо тобі дають щось поношене, що тобі не подобається, то ти мусиш взяти і мовчати, тому що ти біженець. Якщо тобі пропонують якийсь хліб, а він черствий, то ти мусиш взяти його, тому що ти біженець. Також стереотип, який дуже сильно помічають словаки, ну і наші також з цього інколи жартують, це зовнішній вигляд або піклування про зовнішній вигляд у біженців. Ну як це так? Як це біженець може мати гарний зовнішній вигляд? Це ж біженець, ну він не може бути гарним, не може. Вії, манікюр, зачіска, питання про те, що в мене випадає волосся, що мені робити, порадьте мені засіб якийсь, сприймаються дуже гостро в соцмережах. Це Табу. Якщо ти біженець, ти маєш виглядати так, щоб всім було тебе жаль, щоб всі тебе пожаліли і поспівчували тобі. І дуже багато стереотипів починається на ґрунті мовних війн. Це просто жах. В нас є багато війн, але, мабуть, найтака запекліша – це мовна війна. Біженець має право говорити тільки правильною мовою. Український біженець має говорити українською мовою. Деякі словаки ніколи не чули української мови, вони вивчали в радянський період російську мову. А самі біженці говорять нею інколи, тому що це єдина мова, якою вони можуть порозумітися зі словаками, які знають російську мову. Ну, а деякі наші вже, коли чують, що російською мовою, то можуть відправити з валізами в Росію. Ще один стереотип: біженець не може претендувати на якусь високу посаду або якусь високооплачувану роботу. Ні кар'єрний ріст біженцю не світить, ні висока посада не світить, ні хороша робота. Біженець – це просто людина, яку дійсно дуже жаль. Доля будь-якого біженця – це низькооплачувана робота. Це такий стереотип, який розвивають наші українці у соцмережах. Серед біженців формується такий негласний кодекс поведінки, такий внутрішній контроль правильних, неправильних біженців. Цей кодекс поведінки, він наступний. Не вимагай, не питай, не висовуйся, не розважайся, не пробуй щось створити. Люди бояться, що через когось у словаків складеться погане враження про всіх українців. Тому кожен, хто трошки виходить за межі, він стає мішенню. Відкрив бізнес – ти наглий. Запитав про рибку чи якісь інші продукти – ти невдячний. Хочеш пивка попити – ти розпущений. Маєш манікюр – розбещений. І стикаються два образи правильного біженця. Образ перший – це біженець має бути скромним, тихим, непримітним. І образ другий – це біженець теж має право жити, відновлюватися, планувати, будувати. Ці дві такі групи з різних досвідів, з різних регіонів, з різних соціальних класів, у різних умовах проживання формуючись. Коли вони зустрічаються в одному цифровому просторі, соціальному просторі, конфлікт буває неминучим. Ваші коментарі в соцмережах – це частина великої картини саме нашої міграції. Тож існує такий соціальний розрив шаблонів. Багатші українці стають мішенню для критики обов'язково, бідніші підсилюють образ такого собі правильного біженця. Але давайте подумаємо, чи ти багатий, чи ти бідний, це абсолютно неважливо.
Травма нікуди не зникає, якщо в людини була квартира чи бізнес, які, власне, були пошкоджені або їх втратили в війні. Переїхати в ЄС не показник легкого життя. Війна, вона зрівняла всіх страхом, не зробила однаковим. Чому нам так важливо це зрозуміти та винести для себе певні висновки? Тому що стереотипи, вони руйнують адаптацію. Біженці самі тиснуть один на одного. Страх бути неправильним біженцем заважає інтеграції, вивченню мови, пошуку нормальної роботи. Психологічне навантаження також існує, що люди, вони ховають свої потреби, вони ховають свої проблеми, свої емоції, не можуть висловити. Поділіться в коментарях, можливо, ви знаєте якісь ще стереотипи щодо українських біженців. Тож, біженець – це не стиль життя, не статус бідності, не картинка з телевізора чи соцмережі, не набір обов'язків і заборон. Усі українці, усі люди різні, і це нормально. Історії про правильних і неправильних біженців потрібно залишити в минулому. Нам потрібно більше того, що робить нас людьми. Це повага і емпатія. Стереотипи ж – це те, що робить нас чужими, віддаленими одне від одного, неспроможними допомагати, неспроможними відчувати. Якщо ви додивилися це відео до кінця, дуже вам вдячна. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ще раз нагадую, в нас є телеграм-канал «Українці в Словаччині». Підписуйтесь, заходьте, там дуже багато цінної інформації. Ну а я буду з вами прощатися. На все добре. До наступної зустрічі!